Франція може напряму воювати з Росією у разі краху українського фронту. Французький телеканал Ел Сі Ай опублікував можливі сценарії відправлення своїх солдатів до України. Розглядаються такі варіанти, починаючи з того, що Франція будує в Україні військові заводи, залучаючи своїх інженерів, розміновує території та готує Зе Ес У, закінчуючи тим, що Франція розгортає війська, щоб створити захисну зону і позбавити українців виконання деяких завдань. Або ж французи боротимуться разом із Зе Ес У проти Російської Федерації в окопах, що може спричинити Третю світову війну. Також є варіант, що Франція захищає Одесу, встановлюючи насамперед Пе Пе О. Якщо їхні військові збивають російські цілі, то Париж може вступити у цю війну. Раніше президент Франції Еммануель Макрон не виключив, що НАТО може ввести війська для допомоги Україні. Тим часом міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що Україна не просила, щоб війська НАТО розгортали на території України. Проте Заходу треба змиритися з тим, що цей день може настати. У свою чергу заступник міністра закордонних справ Польщі Анджей Шейна заявив, що в НАТО розглядають варіант збивання російських ракет, коли вони летять в бік території Північно-Атлантичного альянсу. Про це чиновник заявив в ефірі на ер ем еф еф ем. Нагадаємо, в ніч на двадцять четверте березня відбулося порушення польського повітряного простору однією з маневрених ракет, запущених авіацією дальньої дії Росії. Ракета увійшла у повітряний простір Польщі та знаходилася там тридцять дев'ять секунд.